Під час обстрілів у нас, на жаль, загинуло сім учнів і чотири педагоги. Школи зруйновані.
Коли я щоденно бачу, коли гинуть мої випускники, це щось рідне, це найрідніше. І цих людей вже немає.
Яскраве приміщення, усміхнені діти, ідеальна картина буденного життя дитячого садочка. Все б нічого, але вся ця краса знаходиться у підвалі. Замість того, щоб давати освіту дітям так, як це відбувається у всьому цивілізованому світі, харківські школи заглиблюються під землю. У цій Дергачівській школі будують підземні класи, зариваючись на півтора метри ще глибше у ґрунт. Головна мета – навчати школярів і захистити їх від російських ракет. Це нова реальність українських дітей. Козача Лопань, Прудянка, Цупівка – це села Дергачівської громади, що під Харковом. До кордону з Росією тут не більше п'ятнадцяти кілометрів. Саме тут люди першими усвідомили, що в Україну прийшла повномасштабна війна.
Окупація відбулася в перші, скажімо, часи повномасштабного вторгнення російських військ на територію України. Російські військові використовували школи як свої пункти дислокації розміщення живої сили. В спортзалах, в приміщеннях, в підвальних приміщеннях сховували свої боєкомплекти, а в самих закладах освіти розміщали свої, розташовували особовий склад.
Шість тисяч дітей Дергачівської громади відвідували садочки і школи до війни. Зараз їх залишилося втричі менше. Частину дітей вивезли батьки, рятуючи від обстрілів. Доля інших склалася більш трагічно, розповідає очільник Дергачівської громади В'ячеслав Задоренко.
Велика ще кількість людей була примусово витворена на територію Росії, і в тому випадку там і діти, і вчителі, і долю деяких дітей ми на сьогоднішній день поки що не знаємо.
двадцять два заклади освіти мала Дергачівська громада до початку вторгнення росіян. двадцять одне з них пошкоджено або зруйновано повністю, збитків на сотні мільйонів гривень. Ми прямуємо на північ від Дергачів, впритул до російського кордону, щоб на власні очі побачити, які сліди після себе залишили російські окупанти і війна, яку Росія принесла на землю України. Селище Слатине. Тут, на цих вулицях, відбувалися бої між російськими окупантами і українськими захисниками.
І росіяни самі підпалили свою автівку з ракетами. І тому перші влучання це були хаотичні польоти ракет по всьому селищу. Поэтому з боку Росії це були хаотичні обстріли цивільного населення.
В місцевому ліцеї навчалося шістсот двадцять учнів, найбільший учбовий заклад Дергачівської громади. двадцять третього лютого тут відзначали кращих спортсменів серед учнів. Наступного дня мали вітати маленьких науковців, пригадує директорка ліцею. Але натомість
двадцять четвертого вранці мені зателефонували вчителі, які живуть в Козачій Лопані. Почали плакати, по черзі телефонували і кажуть: Наталя Васильівна, війна. Я кажу, як війна? Яка війна? А вона, Наталя Васильівна, плачуть і кажуть, війна, у нас ідуть танки, по селищу йдуть танки. Ми, ми не можемо приїхати на роботу.
війна забрала двох вчителів ліцею. Під час ракетного обстрілу Харкова загинула вчителька з фізичної культури двадцятиоднорічна Анастасія Гончарова. Ще раніше за жахливих обставин учитель фізики Дмитро Діброва. Йому було лише тридцять чотири.
В перший день повномасштабного вторгнення, в перші дні до нас зайшла військова колона вражеська. І вона, звісно, майже вся була у нас розбита. Але так сталося, що коли колона заходила, вчитель фізики нашого ліцею, він виїздив до своєї родини. І, виходить, він виїхав і зустрівся напряму з цією колоною, і вони впритул його розстріляли з Б Т Ерів. І він, на жаль, загинув на місці в своєму, в своїй автівці. Наш навчальний заклад почав страждати майже з перших днів повномасштабного вторгнення росіян на наші землі. З перших днів почались прильоти градів, які пошкодили зовнішні стіни, дахи. Потім почалися обстріли з танків, з мінометів. Це все відбувалося в березні.
третього липня стався найпотужніший удар по нашому навчальному закладу. Це був або авіаудар, або С триста прилетіло до нас, від якого школа найбільше постраждала. Заклад був майже повністю знищений.
Неочікувано у цьому зруйнованому ліцеї було зустріти школяра. Це Артем. Він допомагає дідусеві рятувати вцілілі підручники та плакати. Показав нам свій спорожнілий клас.
Ти хочеш навчатися далі?
Да, ну, це буде довго.
Не скоро.
Да, не скоро.
Під час зйомки чутно вибухи. Дідусь Артема поспішає покинути будівлю.
Да, Наталья.
Валера, йдіть додому, що це таке?
Хороший переход. Сейчас буду, потому що при такому я предупрежденный покидати здание.
Будь ласка, будь ласка.
Да. Сейчас.
А що це таке? Туди чи сюди?
А хто його знає? Я, я вже сам теряюся, що це таке.
Бо люди їдуть у Цуповку, а я це тепер переживаю.
Цупівка. Саме туди ми прямуємо далі. До Росії звідси близько десяти кілометрів. Село було окуповано російською армією в середині березня дві тисячі двадцять другого року. Учителька Цупівської гімназії Лариса Лещишина провела в окупації сто днів.
А як заходили вони в село, я бачила у вікно, ми там були на, на Горького. Бачу, їдуть, чи то Урали, чи то КамАЗи, я не пам'ятаю. І сидять багато, ну, повний ж кузов цих рашистів з автоматами, Бог його святий знає, скільки їх там.
Угу.
І тільки в очах оця літера Z біла.
Угу.
Куди вони їхали? От де вони будуть розселятися? Ну, це єдине було припущення, що вони зайдуть тільки в школу і все.
тринадцятого березня російські війська зайшли на територію Цупівської гімназії. Вони розташувалися для зміцнення своїх позицій. Вони перерили окопами весь, всю територію закладу, а в нас велика територія, все перерили і зруйнували огорожу, навіть та, яка, яку не могли зруйнувати, вони вирізали для того, щоб завести свою техніку.
Директорка гімназії наважилася відвідати заклад у перші дні окупації.
Це було десь сімнадцятого березня. Вони що, вони стали по периметру, не пускали нікого в заклад. І коли я підійшла до головного входу, представилася, що я директор, що мені треба зайти в приміщення.
Вони дозволили мені зайти тільки до свого кабінету. Я зайшла тільки в кабінет, забрала документи, які могла забрати. І все. Далі вони мене не пустили ні по кабінетам, ніде, бо вони вже розположились тут.
В той день пані Ірина востаннє бачила гімназію цілою. Після звільнення Цупівки у вересні дві тисячі двадцять другого року Ірину Іванівну зустріли попіл і руїни.
Ви розумієте, що сім місяців я не бачила, я жила цим. І мене, мене привіз сюди чоловік, який не хотів, ми боялися ще взагалі десь ступати, бо і протитанкові е, снаряди були зариті, чи міни. І коли я побачила школу, чесно говоря, я сознання потеряла. Потім ми зайшли, зайшли сюди, тут було стільки російських цих, якась ці, форма російська, і їхні пакети, і снаряди, і все це, оце ж воно все там зах... вони захламили ж. Школа була, була розграбована. Техніка винес, винесли техніку, все розгра... повністю все було знищено, все винесено. І з шкільної їдальні, з дитячого садочку.
Колосальні руйнування не дають уявити, яким все було до війни. До речі, слово «було» стало ключовим поняттям у підготовці цього матеріалу.
Тут був мультимедійний клас. Тут була дошка мультимедійна, комп'ютерний клас. Тут стояли новенькі ноутбуки.
Це був коридор, коридор, а з коридору вже виходили двері у класні кімнати.
Бібліотека була крайня, там також були книжки намальовані, сова така мудра.
Найважче, за словами вчителів, пояснити дітям, чому це все було і чому в одну мить не стало.
Діти змінюються. У мене випускниця цього закладу, моя донька, вона трішки закрилася в собі. І якось вона сильно це не показує свою емоцію, але я бачу, що в неї травма є, їй дуже хочеться повернутися сюди. Хто, мені кажеться, послабше психіка, в них це залишиться слід надовго в пам'яті, і дуже хочеться, щоб забулося це їм, забулося. Так.
Шестикласниця Настя звичною дорогою заходить до школи, яку не бачила більше року. Сприйняти нову реальність дівчинці непросто.
Я приїхала весною десь Я коли зайшла туди, я була в шоці, в шоці, і я тут пронавчалась до четвертого класу і, і потім, е, потім, ну, двадцять третього, я ще тут двадцять третього лютого я ще була в школі, тут навчалась, і потім на другий день я спала, і я чую вибухи. Дуже сумно. І я хочу попросити вас, щоб ви відстроїли мені школу.
Я переживаю тільки за дітей, що прийшли якісь нелюди і скалічили їхнє життя, зруйнували домівки, повбивали старих людей, вбивають молодих.
У мене в душі стільки ненависті, коли я щоденно бачу, коли гинуть мої випускники, і це, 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 це щось рідне, це найрідніше, це те, що, з ким проживав усе життя, і цих людей вже немає. Що, як можна говорити про таких? Тож зовсім не люди, просто не люди. Молодих хлопців знищувати отак молоду націю, націю українців. Чому нас знищують? Мені, я, я не можу взагалі зрозуміти цих речей.
Мені, мені б хотілося, щоб школа працювала, щоб відбудували школу, щоб були діти, щоб дитячий гомін був, щоб дзвенів дзвоник. Я вважаю, що росіяни, зруйнувавши наші заклади освіти, то вони не зруйнують нашу освіту. Ми все одно працюємо, ми все одно дітей навчаємо. Ми бачимо, що діти також прагнуть до навчання. І освіта була, є і буде.
<laughs> Ви прекрасні. Дай вам Боже здоров'я і щастя.